Доброго ранку, шановні друзі. Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина. Сьома година ранку. І наразі поетичне волонтерство. Сьогодні з вами я, Валентина Чепурко. Сподіваюся, що ви мене чуєте і бачите. І сьогодні у нас гарний ранок. У нас на Покровщині, де я проживаю, ранок з невеличким морозцем. Отже, ми проснулися, ми маємо гарний настрій. І все це завдячуючи нашим, нашим воїнам, нашому З С У. Доброго ранку, пані Наталія, доброго ранку, Оксаночко. Я бачу, що ви долучилися до ефіра. Дякую всім за ранок іще раз. Дякую нашим З С У. І сьогодні в рамках поетичного волонтерства я, Валентина Чепурко. Сьогодні в мене ранок, як завжди, розпочинається із кави. Я думаю, що кава нам дозволяє налаштуватися на новий день, налаштуватися на гарні справи, на робочий день. І вірш мій сьогодні розпочинається. Вірш мій сьогодні буде саме про каву. Кава і самотність. Самотня жінка. Кава з кардамоном, гірчинки присмак на хмільних губах. Вже не бентежить марево полону, щоб лиш вона і він, і спільний дах, щоб пес на двох ділив свою довіру. Він зараз стиха тулиться до ніг. Йому байдужий шепіт у зневірі і той її невимолений гріх. А як вона збайдужіла від втоми, чи лиш вуаль приховує в очах і щем, і розпач, і трагічність злому, і тяжкість днів на зніжених плечах. Вона сміється, і вона щаслива. Стареньке крісло, книга, палантин, сіда бджола на перезрілу сливу, фарбує осінь, грацію жоржин. То лиш здається, в чим її самотність? Бджола і слива, пес в кублі гарчить, вірші в рядочки, рими незворотність, а кава, так вона завжди гірчить. І хоча я не самотня і щиро дякую всім, хто сьогодні мене підтримує, дякую своєму чоловіку, дякую вам, друзі, і прошу залучатися всім до наших ранкових донатів, і посилання на які ви побачите наразі на екрані.
Продовжуємо наше волонтерство, продовжуємо читати вірші, і зима моя одна із улюблених пор року. Я дуже люблю цю казковість, дуже люблю сніг, і дуже багато в мене віршів присвячено саме зимовій порі року, хоча як і осінній. І наразі я вам читаю вірші з моєї книги «Чорнобілі клавіші життя», яка вийшла видавництвом Ольги Меркулової у двадцять першому році. А вірш називається «Кришталевим». Уже зима засніжить білим-білим моє село, моїх рядків печаль, моїх джерел глибини обмілілі, моїх очей невипитий кришталь, моєї криги зльодянілі шкельця, моїх думок сукупність протиріч, не тане взимку кришталеве серце, ні не п'янить колюча біла ніч. Мережить вечір світ у білосніжне, а я мережу вірш із кришталю. А я кохати не навчилась ніжно, а я, мов лід, на те твоє люблю. Кришталь і лід, аж холодно долоням, не гріє доторк, не врятують сни, не тануть взимку крижані полони, а так чекати довго до весни. І вже мене для тебе не лишилось, зима в душі гаптує татуаж, а я із крильми музи поріднилась, і так лечу я неба вище аж. Дякую, друзі, дякую, що слухали, дякую, що долучаєтеся, дякую, що маємо змогу писати вірші. І знову ж таки не перестаємо дякувати нашим Збройним силам України. Пишуть, що повільне з'єднання, не знаю, чи ви мене чуєте, але я продовжую. Коли настав тисячний день війни, така була скорботна дата, але війна ж почалася задовго і триває вже десять років. Але ці тисячні дні війни все рівно неможливо було не відчути болем, не відчути своїм серцем, не відчути і не усвід... але да, усвідомленню не підлягає все це. Це дуже боляче, дуже боляча тема. І цей вірш болючий я присвятила саме цій сумній даті. Тисячі днів <clears throat> війни. Моя Україна сповита вогнями війни. Вже тисячний день розривають країну на шмаття. О, світе, ти кляту війну зупини, як боляче ріжуть ножем ті, хто звав себе браття.
Наш прапор зболіло тріпоче, мов крилами ввись, де душі невинні не знайдуть там спокій ніколи. О, світе, не вбий, не рубай, зупинись, вже попелом стало вогнями розірване коло. Моя Україна в руїнах розтрощених міст. Сльозами дитини кричать відчайдушно завали. О, Боже, ти змилуйся, стань в повен зріст, рукою біду відведи від страшної навали. Дякую вам, друзі. Дякую вам за те, що долучаєтеся і за те, що слухаєте. І нагадую, що сьогодні в нас мирний ранок, і сподіваюся, що він у всіх такий. І це завдячуючи нашим, нашим воїнам, нашому Зе Се У. Ну, всі, хто мене слухає, всім дякую і е, хочу прочитати вам акровірш «Осіннім золотом устелені стежки». Здається, що це був для якогось конкурсу однієї з наших поетичних груп. Обачно дощі капотять поміж листя. Сорочку з туману світанок розхристав. І спокій змокрілий в осіннім півсонні неспішно розбризкує сльози солоні. Не згадуй сьогодні в хиткій безпораді історію нашої спільної зради. Між слів листопаду, вологих багрянців. Забудь і про каву, заварену вранці. Останню сльозу, як самотність пустелі, лишу я на згадку схололій постелі. Осяде в рядках моє слово печатне, та врешті обом нам нема що втрачати. Отак все хороше кінчається швидко. Мабуть, будуть бруди холодні відбитки. Устеліє осінь свій килим багряний, солона сльоза нам не зцілює рани. Ти знаєш, зотліла душа ніби вуглик. Ех, осінь, я п'ю самоти знову кухлик. Легенький серпанок вночі, як примара, елегій моїх недовершені чари.
Напевно, ця осінь в печалі останній історію скурить гіркого кохання. Сповиє сади, що безлистяні й голі, тремтітиме подихом вітряним в полі, елітних манер не залишить у спадок, жовтітиме сумом незвершених згадок, котитиме біль необачно у січень, іначе ніяк, жаль, кохання не вічне. Так, я не, не бачу, чи ви мене чуєте, дівчатка, нічого не з'являється на екрані. І хочу вас трішечки розрадити. І хочу вам прочитати вірш, який я написала на ваш конкурс. Написала конкурс жартівливий, де я була чепурненькою архантропкою. Написала вірш «Хочу обнови». Зготувала я вечерю, розвела багаття. Ще й прибралася в печері. Замість плаття дрантя. А я жінка чепурненька, хочу нову шкіру. Ще й зубів дракона жменько, бусинки зі звіра. Приберусь, причепурюся, милого зустріну, крові мамонта нап'юся, з'їм зерно добірне. Милий прийде, поцілує, сядемо на камінь. Дим у очі нам валує крізь дерев гущавінь. Я ж сплела лозяні мешти, згад... ззаду трішки шкіри. Може, я війду нарешті милому в довіру? Обійму й приголублю волохате тіло, його руки зашкарублі, бачу, буде діло. Завтра точно, як вполює він якогось звіра, буде в мене серцем чую і намисто, й шкіра. Ось такий вірш, ось такий вірш я написала жартівливий на ваш конкурс. І хочу продовжити прочитання віршів. Хочу сказати, дівчатка, що інколи ми обговорюємо, кому як вдається писати вірші, хто пише краще, хто пише інколи гірше, але все-таки не опускаємо руки, не опускаємо руки, і ми продовжуємо писати, хай коли в нас щось не вдається, але ж ми, дівчатка, тому ми собі вибачаємо, і тому ми собі можемо дозволити таку приємність писати, бо що хоче жінка, того хоче Бог. І сьогодні я хочу ці рядочки прочитати саме про нас, про жінок.
І не забуваємо долучатися до нашого поетичного волонтерства. Я сподіваюся, що ви бачите карти, бачите посилання на банку, куди ви зможете сьогодні донатити в рамках поетичного волонтерства. Отже, вірш про нас, жінок. Як важливо раптово в собі знов відчути жінку, а не просто бабусю і маму на всіх одну, і гортати вперед щасливо життя сторінку, забуваючи навіть про тих, хто іде по дну. І купити, абсурдно так, наймодніші мешти за найвищу ціну, завітавши в зручний бутік, з коліжанкою пити гарячий глінтвейн нарешту, повернутись сюди можливо за цілий рік. Як важливо раптово купити квиток у щастя, тільки щоб неодмінно назавжди і в бік один. Загубитися між зірок, між квіток у часі і прозріти нарешті раптово від сліпоти. Ти є жінка, так будь же нею і будь щаслива. Ти цариця і світу, і любові, і врешті-решт. Ти єдина тому, хто для тебе такий важливий. І неважливо йому, чи взута ти, чи без мешт. Дякую вам, дівчатка. Можливо, дайте мені якось знати, чи ви мене чуєте, чи ні, бо я не бачу, щоб хтось щось відповідав. Е, наразі цей е, вірш я прочитала вам із книги «Сніги, сніги, сліпучі, як печаль». І я хочу прочитати в цій книжці багато віршів, саме про зиму, про сніги і про мої відчуття. І я хочу прочитати вірш про зимоньку. О, зимонько, зима, де ж крила твої білі, що з віхол хуртовин здіймаються увись? Калину зігріва червоний цвіт надії. Не спить іще земля, бо сніг десь забаривсь. А небо, як і я, і стомлене, і сіре, давно вже не летять по ньому журавлі. А вже й моя печаль втомилася без міри і падає дощем і зверху до землі. Осіння, наче дим, крилата ніби пісня, вгортаюсь у хустки ще мамині, старі, і пахне під вікном червоним соком вишня, і пізнього жука ховав в своїй корі.
А в мене із пера кричать ночами рими, і присмак на губах, і вишень, і років. Здіймається рука до простору незримо, мереживо зніма з грудневих рушників. Ось такий вірш про нашу зиму. Хочу сказати, що у мене дуже багато віршів і про зиму, і про рідний край, і в тому селі, де я проживаю, це дуже легко писати через те, що навкруги природа дуже гарна, дуже зачаровує краса саме рідного краю, і тому в мене пишеться мені дуже легко саме про наше село, про нашу природу, про наш рідний край. А цей вірш я написала до Дня вишиванки, і ми всі полюбляємо одягати вишиванку не лише на свята, а і зараз багато і так і кожного дня одягаються. І до Дня вишиванки я присвятила цей вірш. Летять ніби птахи із рідного краю, дорослі синочки і доні в красі. А матері їм сорочки вишивають, й босоніж ведуть по стежках у росі. А ті вишиванки на щастя, на долю, на світлу дорогу в доросле життя. Лиш зойкнуть за ними волошки у полі, лиш мама притулить до серця шиття. На тих вишиванках узорів рядочки, і мальви на сукнях квітують до ніг. Одягнуть на свято і доньки, і синочки, згадають матусю і батьківський поріг. І степ, що зеленим убрався із ранку, і тин, що із прадідів горнутий в плющ. Одягнуть святкові свої вишиванки, до хати спішать і до мами чимдуж. У мами в очах і льони засиніють, а в полі солодким стає молочай. Тюльпани рясніють, будьки, бузки запашніють, коли ж бо почують те, мамо, стрічай. І пахне вже хліб, ніжний цвіт на фіранці. На стіл скатертина святкова лягла. Матуся в святковій своїй вишиванці намисто із скрині дівочі вдягла. І свято, як пісня, аж в небо полине, запалить весна, мов свічу небокрай. Люблю в вишиванці свою Україну і родину свою, і те, мамо, стрічай.
Щиро вам дякую, щиро вам дякую. Дівчаточка, не, не, ну, не, не бачу, то, чи то таке з'єднання, але сподіваюся, що всі мене чуєте ви і всі мене бачите. І хочу запропонувати вам послухати ще деякі вірші. Ну, наразі буде Різдво. Кожен з нас хоче хоч маленький якийсь шматочок свята в душі. І чи будемо ми кожен у своїй домівці ставити ялинку чи ні, це залежить від кожного з нас, те, як ми це відчуваємо. І не забуваємо, коли будуть різдвяні свята, не забуваємо про наших хлопців, не забуваємо допомагати їх, підтримувати їх. Не забуваємо донатити для наших захисників. Вірш називається «Різдво». І із книги «Соняшникова доля». «Соняшникова доля» вийшла, мабуть, десь у двадцятому році. Отже, Різдво. Крізь прозорий кришталь червоніє січнева калина. Край дороги схилилась і бачить зимовий свій сон. І чекає, як і я, на Різдво вся збереться родина. Доторкнуться онуки різдвяно-морожених грон. За великим столом на святую зберуться вечерю, де різдвяна кутя і святковий матусин пиріг. І дитячим теплом знов наповниться рідна оселя, що вертає завжди всіх дітей із далеких доріг. Хай лютує мороз, і під кригу сховаються ріки, біле сонце смагляво щедрівку співає здаля. Народився Ісус, і славімо Його ми навіки. Миру й щастя тобі, наша рідна українська земля. Наступний вірш називається «Світанок». А у сивій сорочці світанок дріма на порозі, підібгавши під себе штанин росяних полотно, розплескавши з просонку молочний туман при дорозі, прохолоди сипнув крізь прочинене хатнє вікно. Заблищить іздаля в хмарах купана тихая річка, і у травах густих відпочинуть за ніч береги. Згасне зірка ясна, як у хмарі запалена свічка, і під ранок в рожеве вбереться усе навкруги. Прокидайсь, день новий, прокидайся, моя Україно, одягни вишиванку і стрічку у коси вплети. В зорепадах світанків твоїх не злічити віднині.
Я дарую тобі повні пригорщі щастя. А ти? Ось такий вірш, присвячений нашому, нашим світанковим ранкам, нашим сільським світанкам. Дякую, друзі, за те, що долучаєтеся, за те, що слухаєте. Яка там у нас година вже? І трішечки, трішечки жарту. І трішечки жарту. Вірш називається «Розмова з місяцем». Місяць сів на моє підвіконня і долонями щічки підпер. Спить кімната у сяйва в полоні, сяють зорі постелі тепер. Що, не спиться тобі, золотавий? Так і я, бачу, сяйві не сплю. Почекай-но, духмяної кави я тобі філіжанку наллю. О, ти добре, що в гості заходиш. Прикотився городом, мабуть, всієш зорями поле, чи вродить? Буде в мене свій зоряний путь. Бо не слали мені ані зорі, ані килим персидський до ніг. А під зими городи в нас орють, щоб вкривав їх тим килимом сніг. От здивуються влітки сусіди, коли поміж рівненьких рядків стиглі зорі мені до обіду виглядатимуть між огірків. Люди й так мені кажуть, що дивна, вчать мене за уроком урок. А тепер іще я, мов царівна, по городі хожу між зірок. Ой ти, місяце срібне рум'яний, як же добре, що в мене ти є. В мене й сонце від літечка п'яне прохолодну водиченьку п'є. Ну, лети вже до себе поки що, бо життя в мене місяць земне. Обіцяю, здіймусь іще вище. Упізнаєш по сяйву мене, а на вечір в спітнілій сорочці обробляю натхненно город. Жовто-срібні римую рядочки і засіваю потертий блокнот. І сьогодні, друзі, я вам прочитала щойно книги і вірші з книги Соняшникова «Доля». І я бачу, що час підходить наш до завершення. Я дякую, що ви були зі мною. І сподіваюся, що ви мене чули, і сподіваюся, що ви долучилися до донатів, долучилися до підтримки наших захисників. Обіймаю вас і бажаю всім гарного дня.